Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас уже травень місяць, третій місяць весни. Давайте згадаємо, якою була весна у нас. Перший місяць березень, місяць сніготаяння, весна світла називається, перший місяць. Другий місяць квітень, цвітіння, весна води, тає сніг, дуже-дуже багато води, йдуть дощі. І останній, самий тепліший місяць весни, місяць тиші, чи ще його називають зелена весна. І давайте сьогодні згадаємо, які були квіти в різні у нас місяці. Першими прокинулися в березні проліски, підсніжники. Вірно? Так. Потім з'явились у нас що? Нарцизи, крокуси. Так? Так. І останній місяць весни у нас з'явилися які? Давайте зараз, які квітнуть у нас квіточки. Ось. Конвалія, тюльпани, вони вже майже відцвіли, але ще є. От в квітні нарцизи були, бачите? А зараз ще я вам покажу на картиночках, так? Які були, які є. І віршик прочитаю. Через гори, через гай летить травень. Де наш травень? В рідний край. На трембіті трембітає, полонину звеселяє. День прозорий, голубий, пахне білим квітом, все розквітло навкруги, поспішає літо. Тому що за травень вже починається червень, перший місяць літа. Так, подивились на цю квіточку. Це квіточка називається, давайте згадаємо, крокус. Добре. Відцвіли вже і що у нас? Кульбабки. Зараз вони з білими шапочками стоять. Відцвіли вже нарцизи. Підсніжник відцвів. Так. В квітні квітли які?
Тюльпани. І зараз ще є тюльпани. У мене ще вдома є тюльпани, ще цвітуть. Пізні тюльпани. Зараз, подивіться, на кущах квітне бузок різнокольоровий. І від білого до темно-фіолетового. Його в цьому році дуже багато, він дуже гарний і пахучий. І вже є квіточка, конвалія. Вона маленька така квіточка, а пахне дуже-дуже гарно пахне. Це квіточка травня. А будуть які, давайте подивимося, квіточки в мене влітку будуть. От ромашечок ще нема, але ось-ось вони вже з'являться, правда? Це літня квіточка. Троянда, літня квіточка. Гвоздички, от вони вже в мене з'являються, тільки маленькі, от такі великі, вони трошки пізніше будуть. Літні квіточки. Починає розквітати мак. Вже є. З'являється, вже через тиждень буде квітнути багато-багато квіточок. Зараз де-не-де є мак. Так. Ну, ось пізнього літа вже гладіолус буде, да? І осіння квіточка в мене, дивіться, вже і літня вона, і осіння, яка айстра. Ось отакі в мене квіточки, бачите, кожна квіточка має свій час, коли вона квітне. І сьогодні ми з вами намалюємо по-мокрому букет з квітами. Сьогодні ми з вами будемо малювати по мокрому. Ми вже з вами малювали роботи, правильно? Згадуємо і дивимося сюди. Ось я зробила, вирізала отак в два навпіл склала трафаретик, зробила і вирізала вазочку. Потім її розклала і обвела, подивіться, на папір. Ось, у нас є вазочка, так? Так, все. А далі будемо малювати. Перш візьмемо вазочку. Нам змочимо її водичкою. Пензлик візьміть великий. Змочили. Потім додаємо різну голубенька, як водичка у нас, так? Ми квіти будемо куди ставити? Вазочку з водичкою. І ми беремо різні відтінки синього. Трошки темніший, трошки світліший. І розмазуємо швиденько, швиденько, щоб воно розходилось. Далі.
Так, ось я серединку водичку намалювала, а потім ми саму вазочку введемо. Хай трошки вона підсохне, поки ми будемо малювати квіточки. Далі, ось подивіться, я вам показала ось такий, от, у нас така вазочка. Бачите? Далі. Далі ми малюємо що? Квіти. Просто змащуємо, де ми думаємо буде квітка, такі робимо з водички невеличкі кола. Просто малюємо, де вам хочеться. Так. А тепер дивимося, які ми будемо квіти малювати. Хто які хоче. Оранжеві, червоні, рожеві, сині, фіолетові. Набираєте фарбу різного кольору і ставите в ті кружечки, які ви намалювали чисто водичкою. Зрозуміли? Так. І дивимося фокус. Поставили посередині і водичка що розтікається. Квітки робимо різні. Отут в мене нема, не було, не вгадало. Так, зараз ми його трошки візьмемо і розтягнемо. О, бачите? І робимо як квіточку таку. О. Так, червоненьких візьмемо. О, вже висохло. І робимо таке, як то квіточку, чуть-чуть не кругла, а така зубчиком, як ми робимо, півкругом такими овальчиками. Можна другим кольором взяти. Далі. Тоже нема водички, значить ми її розведемо і зробимо. Так. Водичка закінчується, щоб бачите, що не розходиться фарба. От. І ще якісь намалюємо. От. Десь отут квіточку ми намалюємо.
Ось така. Далі. Потім беремо, бачите, другий колір вставляйте. Але треба трошки, щоб воно висохло. Поки воно буде сохнути, давайте я намалюю стебельця. Да? Стебельця. Дивимося, але так акуратно, акуратно до вазочки. Протягуємо і опускаємо стебельця, де ж квіточки стоять? У водички, значить, ми їх робимо в водичці. І листочки над квіточкою, так, над водичкою. Кожної квіточки листочок. Якщо квіточка у вас над квіточкою, ви так акуратненько проводите стебельце в вазочку. Так, ось подивіться, я вже вам намалювала. О, трошки покажу. Бачите? Зараз будемо робити іншу фарбу. Подивимося. От. Ось подивіться, яка у нас вийшла ваза з квіточками. Малюйте. Ви побачили, як малювати по-мокрому. Придумуйте свої квіти і висилайте роботи. До побачення, до нових зустрічей!